Кого вбивати?
Розтрощили його.
Я йому заїжджаю тоді ззаді.
Відмінно шмальнули.
Да.
Б'єте його, бо він мене зараз шотне.
Сейчас сзади, сейчас к вам заедут.
Так йому!
Надо добивать его быстрее.
Заряджай!
О, сімка проснулася.
Та, блядь, добийте його, зараз умру.
Здорово б'єш, командире.
Та, блядь, ну як ти мене пробив? Сука.
Боже, вони встигли під'їхати.
Командире, диви, підбили цього.
Це тащить.
Не знаю.
Тільки тобі треба очікувати, що зараз зліва вилізуть.
Да. Слева чекай.
Здається, пробили.
Зараз впадеш, зараз впадеш.
Я хотів засейвитися, попробувати. Но я не можу, у мене тут з двох сторін стріляють.
Це було чітко.
У мене ззаді і спереді стріляють. Мені
Та-та.
Командире, є влучення.
нікуди не утікти.
Якби мене рога не забрала першого шоту, це було б нас і по барабанчику роздав.
Ну що робить сімерка? Топиться? Може він хоч щось зробить?
А там клоун.
Вони щас його затоплять. Дивись, скільки тут трупів просто валяється. А, він може ще й втопить. Двоє втопляться?
<laughs>
Може, ще й виграють. Ні, цей не втопиться на прогі. Не втопиться, і там сімерки труп не заважає йому.
<laughs>
Оце вже можна, типа, кидати у ці приколи на стріму.
Ракообразие, да?
Да, ти подивися, скільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 танків трупів валяється просто в одному місці.
Та-та.
13.
<laughs>
Лючок, ну лючок пробивай.
А він на комулях, напевно. Кумулях пох.
Блин.
Колобанова міг узять.
Ну.
А ні, там ЛТшка ще є в них.
А вона ні разу не світилася.
Ну, є шанс, що вона взагалі АФК, але.
Да, більш всього, що він АФК, він ні разу не світився. Ну, типу, кінець боя.
Але вони центр там швидко прожали, так що він міг стояти далі там в центрі.
Пішов каву пить. Ну, я хоч 3,5 накидав почти. Це, походу, цього рака на сімерки самий лучший бій.
25% у нього максимальний бій 3900. Да, це типа його рекордний бій на сімерці. <laughs> В цьому бою. 3900 рекорд. Чувак поставив. І то із-за того, що чуваки, коротше, на нього наїхали і собі ХП сняли.